Ви дивитесь лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Колишній командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак вважає реальною перспективу збройного повстання в Білорусі та закликав Варшаву готуватися до такого сценарію. Таку думку Скшипчак висловив в етері телеканалу «Польсат». За його словами, в разі успіху контрнаступу України озброєні білоруси, які нині воюють на боці українських сил, можуть ініціювати повалення режиму самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Цитую: «Готуймось до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться. Річ у тім, що ми не повинні проспати цей момент. Ми повинні бути готові підтримати ті війська, які будуть проводити операцію проти Лукашенка. У нас є причини допомагати їм так само, як ми допомагаємо українцям», вважає Скшипчак. Цю тему обговоримо з нашим спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
На вашу думку, наскільки є реальним повстання в Білорусі?
Дивлячись, коли воно буде відбуватися. Тому що якщо ми кажемо про саме ситуацію в Білорусі, то дійсно на території України зараз присутні підрозділи, які складаються саме з громадян цієї республіки. Вони мають вже досить серйозний бойовий досвід, а бойовий досвід – це набагато більше, аніж те, що з себе представляє, наприклад, білоруська армія, яку вже навіть жартома називають паперовою армією. Отже, навіть ті білоруси, які приймають участь у війні проти російських окупантів, вони набагато більш підготовлені. Але питання в іншому. Якщо ми говоримо про найближчу перспективу, то до закінчення війни будь-які прояви ось такого спротиву на території Білорусі за рахунок цього ресурсу, вони не зовсім доцільні та нераціональні. А саме після закінчення війни в Україні більшість цих громадян Білорусі, вони будуть мати за мету повернутися до своєї країни та змінювати ситуацію, маючи відповідний досвід.
Є відповідні фактори, які можуть цьому сприяти, а також навпаки. Найбільш сприятливий фактор – це якщо буде підтримка серед суспільства самої Білорусі, якщо буде підтримка як протестна, так і не тільки. Отже, таким чином, тільки після закінчення війни в Україні можуть розпочатися якісь процеси, які змінять вже ситуацію в самій Білорусі, безпосередньо, що стосується цієї нескінченої тиранії Лукашенка.
На вашу думку, Олександре, як саме може підготуватися Польща до можливого повстання в Білорусі?
Так само, як і в багатьох інших випадках, коли ми говоримо про саме руйнування тиранічної системи. Лукашенко – це тиранічна система, не тоталітарний режим, такий собі, мабуть, в якомусь навіть лайтовому форматі, але підтримка економічна, політична, інформаційна, іноді навіть технічна та технологічна, ось е, таким діям, е, вона буде корисною. Е, тому, на мій погляд, е, якщо Україна та Польща, вони об'єднаються е, саме в підтримці так, е, таких прагнень білорусів е, по е, зміні вже цього тоталітарного режиму, е, то це буде досить високий коефіцієнт корисної дії та ефект.
Які з країн разом з Польщею можуть відреагувати на ймовірне повстання в Білорусі?
Я е, навіть не сумніваюся, що і країни Балтії приєднаються до цього процесу, мабуть, навіть і якісь інші країни, які е, сприймають режим Лукашенка як ворожий. А він е, сам забивав е, усі ці роки е, цвяхи свою домовину. Е, не стільки внутрішньополітично, як зовнішньополітично. Лукашенко, він е, намагався довгий час лавіювати між західним світом та Східом, тобто з Російською Федерацією. Але він обрав саме Російську Федерацію, країну-вигнанця, країну військового злочинця як основного свого партнера. Отже, від країн Заходу він зараз не може навіть і сподіватися на отримання якоїсь підтримки, а, чи, ну, назвемо це навіть так, помилування. А, тому фактично багато хто на сьогодні вважає режим а, Лукашенка, і це справедливо, а вони вважають його а, злочинним. Це факт.
Кремль також вже відреагував на заяву колишнього командувача сухопутних військ Польщі. І наступне розкажу, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Російська Федерація має зобов'язання щодо забезпечення безпеки Білорусі, що вони й будуть робити перед обличчям такої очевидної загрози. А ще він назвав Польщу недружньою до Росії. Як ви сприймаєте таку заяву?
А у мене питання у відповідь. А Росія може забезпечити безпеку мешканців Белгородської області? Ось дуже цікаво так. А вони тут намагаються забезпечити безпеку е, Білорусі в той самий час, коли вони взагалі не контролюють свою влас, е, свій власний кордон. Е, отже, а це е, політична та популістська, е, якась е, популі, е, популістська заява, е, і Росія нічим не зможе допомогти режиму Лукашенко, хіба що тільки одним. Вони можуть йому забезпечити вивезення в Ростовську область, не більш того.
Так, Олександре, ще одне питання до вас. Лукашенко з моменту московського параду дев'ятого травня не з'явився на публіці. На вашу думку, про що це може свідчити?
Ну, Лукашенка зараз а, відомо, що є проблеми з а, його здоров'ям. А, він їх вирішує. А, через деякий час, якщо будуть вирішені а, питання з його самопочуттям, то, відповідно, він почне давати якісь там, почне збирати наради, почне давати якісь там інтерв'ю російським пропагандистам і все таке інше. А якщо справи насправді кепські, то, ну, скажімо так, він буде дистанційно продовжувати керувати е, своїми кишеньковими генералами і так далі. А те, що проблема є, ми вже побачили. А який буде в подальшому розвиток цієї проблеми безпосередньо щодо Лукашенко, ну, також побачимо згодом.
І ще останнє, на вашу думку, чи може Лукашенко сьогодні укріпити свою політичну позицію в державі?
Ніяк. Він вже досяг свого піку. Це фактично пік його можливостей, його тоталітарного режиму. А що він може ще зробити? А як ще збільшити свої можливості по впливу на а, населення, на громадян а, Білорусі? То ні. Він може лише а, зараз вже втрачати, а не якось збільшувати свої можливості.
Почула вас дуже. Дякую, що знайшли час і долучились до ефіру сьомого телеканалу. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку. На цьому поки що все. Для вас ефір провела Ольга Голодова. До зустрічі.